Наразі Російська Федерація відомо змінює етнічний склад. На півострові всіми правдами та неправдами вона завозить росіян, обіцяючи високу зарплатню, даючи на пільгових умовах і дуже вигідних умовах землю. А для кримських татар залишився вибір: або стати переселенцем з Криму, або стати заручником в Криму. Якщо з переселенцями більш-менш зрозуміло, проблем з ними немає вже, да, то за вільні уми, скажімо, тих, хто залишився в Криму, вони ще борються. Вони почали таку, скажімо, широку інформаційну кампанію по дискредитації України, наче Україна забула про кримських татар, наче Україна не пам'ятає про Крим і про анексію Криму. Але хочу сказати, що Україна – це не лише політики, чиновники, структури, інституції. Україна – це люди, такі люди, як Борис. І його робота – це ще один доказ того, що Україна не забула. Ця робота – доказ того, що люди за свою батьківщину борються, не коряться тому, що відбувається. А серед тих, хто бореться, є українці і кримські татари. І тому ця така робота і переклад цієї роботи кримськотатарською – це дійсно такий знак солідарності. І я гадаю, що коли оці книги з'являться на поличках дітей кримськотатарських, які переживають те, що відбувається наразі в Україні, я це точно знаю. Я обов'язково передам цей збірник своєму татові і своєму брату, які теж в майбутньому будуть захищати свою батьківщину. Це дійсно велика підтримка. Дякую вам, Борисе, за це.